Вітаю, діти! З вами Людмила Миколаївна. Мама найголовніша, найдорожча людина для кожного з нас. Мама дала нам життя. З першого подиху кожна людина відчуває її любов, ласку, щоденні турботу і піклування. І немає людини в світі, яка не виражає свою любов до мами обіймами, квітами, віршами, піснями, картинами. Малята, а давайте зараз ми з вами виразимо свою любов до мами, створимо поробки, подаруємо їй, обіймем, поцілуємо і ніжно скажемо: «Матусеньку, я тебе люблю». Мама найгарніша. Давайте причепуримо її і подаруємо їй намисто коралики. Для ліплення потрібен пластилін, картонна основа і олівець або фломастер, щоб намалювати ниточку. Спочатку намалюємо ниточку. Тепер на цю ниточку будемо неначе нанизувати намистинки. Для цього використаємо червоний пластилін. Від шматка пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо кульки і починаємо нанизувати на ниточку. Кульку скотили і ось так приліпили. Скотили, приліпили. І так всю ниточку. До червоного намиста додамо різнокольорове. Малюємо ниточку.
Будемо нанизувати намисто на ниточку. Посередині зробимо квіточку. Із жовтого пластиліну зліпимо серединку. Невеличкий шматочок скочуємо у кульку. І приліпляємо на ниточку ось так, по центру, посередині ниточки. Пелюстки нашої квіточки зробимо червоними. Знову скочуємо кульку і приліпляємо навкруг жовтої серединки. Намистинки навкруг квіточки зробимо зеленими. Ну от, яке гарне, яскраве намисто вийшло в нас. Я думаю, мама дуже зрадіє і щиро подякує за такий подарунок. А давайте створимо портрет мами. Для малювання нам потрібен аркуш білого паперу, простий олівець і кольорові олівці. Ну що, почнемо? Діти, портрет – це зображення, на якому видно обличчя, волосся, шия і плечі людини. Отже, спочатку ми простим олівцем намалюємо контури нашого портрету. Спочатку малюємо голову. У людини голова має овальну форму.
У мами красива довга шийка. Плечі. У мами волосся може бути коротким, середнім або довгим. Кожен з вас, малята, намалює волосся такої довжини, яка у вашої мами. Малюємо волосся. Я вибрала середню довжину. Ось така гарна зачіска у нашої мами. Ось таке волоссячко. І спереду ось така гарненька чілка. Так, контури готові. Почнемо малювати обличчя. На обличчі малюємо спочатку очі. Очі мають ось таку форму овальну. У людей бувають очі різного кольору. Вони можуть бути коричневими, тобто карими, зеленими, блакитними. Я вибрала блакитний колір. А ви, діти, намалюєте очі такого кольору, який мають очі ваших мам. Обов'язково треба намалювати зіниці. Навкруг ока вії. Намалюємо брови. Ніс. Губи.
Зафарбуємо волосся. Мама завжди красиво одягнена. В неї на шиї гарне намисто. Малята, я впевнена, що в кожного з вас вийшов дуже схожий чудовий портрет мами. І у кожного з вас мама найгарніша.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.